Вітаю всіх! Зараз покажу, що потрібно, щоб розвести багаття, маленьке багаття. По-перше, вам потрібні для цього сухі листки. Бачите, дощ закінчився. Зараз я зрубаю ось це деревце сокирою. Зрубав я. Так, заберу сухе. От мені іменно сухе потрібно. Одна суха гілочка. І оці ці хай лежать, вони теж висушаться. В принципі, ще одне, да? Да, ще одна суха гілочка. Так, все. Йдемо. Забираємо теж маленькі гілочки. Тепер підходимо. Наприклад, я буду ось тут створювати деревне вугілля, я теж заберу. Воно ось тут. Нажимаємо кнопкою C, викликаємо кругове меню, нажимаємо рюкзак. Рюкзак, вибираємо ліани, вибираємо там, де ліани. Так, і нажимаємо створити, змайструвати. Ось тут у правому кутку змайструвати. І перетягуємо одну палицю отаку і одну маленьку. І це ручний дриль. І створюємо один ручний дриль. Все. Так, ручний дриль у нас є. Тепер наша задача через кнопку, англійську кнопку N визиваємо і знаходимо ось такі в правому кутку банани. Там нарисовані банани, бутилочка, ось нажимаємо бутилочка, банан, ну тут сушарка є, і ось тут знизу стрілочка. І нажимаємо ось і знаходимо малий вогонь. І нажимаємо, ось, бачите, воно стало ось такого кольору. Тобто, ну, беремо, нажимаємо, і з'являється ось, як кажуть, така анімація вогню. Де ось тут не можна ми поставити, ось ми тут поставимо. І нажимаємо лівою кнопкою миші і поставили. І тепер кнопку Q. Ні, да, Q. Все, Q відмінили. І ось тут у вас, виходить, можна вже костер. Якщо у вас хватає цих палочок, зараз побачимо, чи в мене хватить. Я кнопкою Е кладу ці палочки, і все, у мене є костер. Зараз багаття це розпалимо. Тепер кнопкою C англійською викликаємо кругове меню, нажимаємо рюкзак, вибираємо ось тут зліва вверху вогнище, і ось це ручний дриль. Нажимаємо на ручний дриль правою кнопкою миші і нажимаємо використати. Лівою кнопкою миші використати. Праву кнопку миші ми тримаємо, тримаємо і нажимаємо використати лівою. Нажимаємо, і він починає. Ось він сідає, сів він уже. Ми далі нажимаємо як кажуть, наш інвентар. Ось сюди ми заходимо, там де каміння, тут, ну, тут дерев'яне вугілля, перо птаха. Ми беремо ось сухий лист, те, що ми добули. Перетягуємо, лівою кнопкою миші зажали, перетягуємо сюди. І все. І він починає, як кажуть, добувати, як кажуть, багаття. Ось потрібно. І нажимаємо кнопку Є. Все, запалили. І зараз я ще раз викличу рюкзак, переключу там, де в мене м'ясо, і перетягну сюди ось м'ясо. Один кусок м'яса і другий кусок м'яса, щоб не пропав. Так, і бачу в лівому кутку, в нижньому лівому кутку у мене мигає пошук. Така іменно іконка пошук. Це що означає? Це означає, що до мене якісь п'явки присосалися. Викликаємо кнопкою C, потім нажимаємо оглянути, оглянути і починаємо. Бачите, скільки вже п'явок? І отак лівою кнопкою миші знімаємо їх. Присосалися до мене. Це я ходив по лісу і все. Так, все. І все, багаття. І, до речі, от я багаття зробив, а дощ почався. Щас затушить. Для цього треба зробити укриття. Спочатку робите укриття, потім робите багаття. Бо зараз піде дощ, ось він пішов, і багаття затушиться, як кажуть. І пожарить м'ясо я не зможу. Всім дякую.